Всім привіт! Мене звати ilyinskya Альона, і я знялася в індійському кіно в Лондоні. Як вам вже відомо, таке кіно називається болівудським. Тому тепер я сміливо можу заявити, що я знімалась в Боллівуді. Як мені пояснили, це індійська комедія на серйозну тему, коли жінка не може завагітніти. Назва фільму Congratulations. Але давайте все по порядку. Починаючи із літа 2022 року, я почала потрошки працювати в масовці. Але так як в Голлівуді конкуренція зависока, а жити на щось треба, то я вирішила спробувати себе в Боллівуді. До речі, кому цікаво подивитися подробиці, як це виглядає і яких умов слід очікувати, можете подивитися моє відео, яке є в мене в Тіктоці. Навіть якщо ви не зареєстровані в Тіктоці, подивитися відео там все одно можна. Отже, я прийшла туди як акторка масовки і півдня прочекала своєї черги йти на знімальний майданчик.
इधर दो है।
एक जगह पे लगा खाली।
इधर इधर को ब्लैक लगा देता हूँ।
इधर वो दिख रहा है ना, सेंटर वाला।
तो इन हो जाएगा।
Всіх же використали, а мене ні. Ввечері до мене підходять і просять перевдягнутися в костюм медсестри. Хто мене давно знає, знає, як я не люблю перевдягатися в туалетах, як я була проти. Але тут, здається, нормально. Такий собі флешбек в Україну. <laughs> Ой. Так, змінилося. Я сьогодні медсестричка з вологими ніжками. Костюмчик вологенький, все як я звикла. Добре, що не на вулиці і не зимою. Я щаслива. І далі я знімаюся як passerby. Це така людина, яка на фоні головних акторів просто десь там собі щось ходить мимо. Тобто перехожий. Але після цього до мене підходить помічник режисера і питає, чи не проти я зробити щось на камеру. Ха, звичайно, не проти. Це називається Featured Role. За такі штуки зазвичай доплачують. Символічно, звісно, але все ж таки приємно. Слів мені не дали, але я знімалася в двох сценах. В першій сцені я виходжу із медкабінету як медсестра і забираю в хлопця цю баночку таку пластикову для аналізів. Ну і роблю я це, дивлячись на те, як він соромиться, такий типу, на, і йде собі, а я там типу цокаю і йду назад. А ось другий момент, взагалі-то він по хронології був першим, неважливо. Коротше, приходжу я до того ж хлопця в кімнату, де він може усамітнитися, так сказати. Видаю йому баночку, глузливо дивлюся на його реакцію, потім даю чоловічі журнали, щоб він, ну, щоб полегшити його задачу. А він соромиться, і я йду з кабінету. Це все. Ми зробили це, напевно, дублів з 10, може 15, Тому що, ну, в Боллівуді це взагалі вони дуже роблять все повільно, вони не люблять щось настраювати, тому зазвичай це робиться набагато довше, навіть щось елементарне. Взагалі, на знімальних майданчиках знімати відео не можна, але в Боллівуді про це рідко паряться. Всі роблять селфі, знімають бекстейдж і навіть часто знімають самі зйомки. Знаєте чому? Тому що вони знімають фільми тут, а випускають їх у себе в країні, в Індії. І половина з них, звісно, не офіційні, як я зрозуміла. Тому всім пофіг на правила.
Yeah, but it's gonna be.
А якщо ви теж знаходитеся у Об'єднаному Королівстві або плануєте сюди їхати і теж хочете зніматися в кіно, то підписуйтеся на мій TikTok. Там на кожну 1000 підписників я планую ділитися кастинг-агенціями Великобританії і не тільки Боллівуду, а й Голлівуду і інших вудів. А якщо ви не хочете чекати, поки люди в Тіктоці набіжать, то можете підписатися на цей мій канал тут в Ютубі. Називається він Ilyinska. Тут я розповідаю про свій досвід життя в Лондоні. І не забудьте ввімкнути дзвіночок на моєму каналі, щоб коли вийде нове відео про всі кастинг-агенції у Великобританії на моєму каналі, вам обов'язково надійшло сповіщення і ви його не пропустили. Але це відео буде доступне тільки для спонсорів мого каналу. Ціна буде невелика, ви зможете її окупити вже за першу зйомку.
Одразу поясню, як все це працює. Ви знаходите канал мій, на який хочете підписатися, клацаєте на «Спонсорувати» кнопку. Тут є ще раз кнопка «Спонсорувати», сума, не лякайтесь її, тому що ви зможете її швидко окупити. Вже з першого знімального дня ви зможете її окупити. Бачите ці зірочки? Чим довше ви знаходитеся на підписці на каналі, тим вона яскравіше. І коли ви будете щось коментувати, я буду знати, що на ці коментарі потрібно звернути увагу, тому що ви спонсор каналу. Ви також бачите описи того, що я буду викладати на цій спонсорованій сторінці. Щоб підписатися і отримати підписку, ви нажимаєте на «Спонсорувати» знову, бачите форму оплати, сплачуєте, і все, тепер ви можете бачити ексклюзивну інформацію і відео, які я викладаю на каналі.
А кому цікаво дізнатися, скільки заробляють актори масовки, вам знову ж таки до мене в TikTok. Або чекайте на моє платне відео тут, де я докладно все розберу. Це все дуже прикольно, але Боллівуд – це дуже така цікава річ, тому що всім на все пофігу. Просто ніхто ні про що не париться. Наприклад, десь через тижня два-три я знімалася на іншому проєкті від іншого агента боллівудського. Але <laughs> вийшла така ситуація, що я приїжджаю, я там всіх бачила, всі мене знають, я всіх знаю.
Як вам таке? З цього проєкту, про який я вам зараз розповідала, <clears throat> всі люди, хто там працював, всі актори, вся знімальна група і команда, режисери і так далі, всі, окрім одної головної людини, були ті ж самі. І вони такі: "А ти ж тут була?" Я кажу: "Ну да". Вони кажуть: "А що ти тут робиш?" Я кажу: "Ну знімаюся, мене відібрали". Тобто, ну, кастинг взагалі ніякий. В Боллівуд потрапити, ну, дуже легко, просто ось так. Треба просто написати агенту, що ти вільний, привіт, мене звуть так-то, в мене є картка, я готовий працювати. І просто чекати, коли ти підійдеш по гендеру, по кольору шкіри і по віку. Все. Ну, в Боллівуд дуже легко потрапити. Просто нефіг робити. В Боллівуд потрапити легше легкого, але там дуже часто годують дуже гострою їжею і взагалі незвичною для нас, і умови так собі бувають для зйомок. Тому, якщо ви дуже прискіпливі, то це не для вас. А якщо вам пофіг на все, то можете спокійно туди йти записуватися. Але бувають і такі дні, коли вам везе. Наприклад, як цього разу, коли нас повезли в кафе, ми цілий день просто просиділи на вулиці, всередині, нас годували. Ну, було дуже-дуже легко працювати. <laughs> Навіть роботою це важко назвати. Хіба що те, що ми працювали не в Лондоні, а поза межами Лондону в якомусь селі глухому. Але, ну, так як ти знаходишся постійно в приміщенні, то ти і не помічаєш цього. Тобто ти прийшов, щось з колегами познайомився, з кимось побалакав, посміявся, книжку почитав, музику послухав і поїхав додому на трансфері. Все. До речі, усі дівчата, що ви там бачите, це дівчата-українки, тому що в Боллівуді знімаються дуже-дуже багато українок. І українців теж, але менше. І взагалі можна дуже багато людей зустріти, з ким ти будеш потім спілкуватися дуже багато і часто пересікатися, тому що, в принципі, команда Боллівуду невелика. І через, ну, місяця два-три ви просто всі один одного знаєте.
Yeah.
Hide it, hide it.
Can I make a video with you?
Uh-huh.
Mm-hmm. Так нас кормлять.
You should make a video of me eating your food. That's much funnier.
No. <laughs> You will wait for yours.
<laughs> What did you? What?
Це, до речі, був один з трьох моментів за півроку моєї праці в Боллівуді, що нам дозволили щось замовити. Це буває дуже рідко, в основному це суто індійська гостра їжа. Інколи трапляються салати.
Oh, thank you so much. We're helping ourselves. No, of course, no, that's fine.
Help yourself.